Ти довго думав. <laughs> O L X. O L X реально. <laughs> Ти, ти би що на базар сходив, блядь. Зараз дві тисячі двадцять четвертий рік. Ти купуєш собі першу машину. Першу, бляха-муха, машину свою. Який нафіг O L X? <laughs> Ой. Дивись, показую. Дивись сюди. Сюди дивись. D S L Auto. Хлопці вже більше шести років на ринку і займаються якісним підбором автомобілів. Все відкрито, прозоро, чесно, тобто не буде ніяких потім сюрпризів після покупки машини. Також на сторінці в них купа відгуків від задоволених клієнтів, багато цікавої, корисної інформації, ну і, звісно ж, контакти, щоб з ними зв'язатися. Тому дивись, читай, вибирай і не ходи більше по тим O L X. Ти ж завдаток ще не дав, правда?